Тут і музей, само собою, і місце, де збираються волонтери, куди приносять допомогу і так далі подібне. А музей організувався випадково, перша поїздка, щось хлопці привезли, поставили. І пішло-поїхало.
Волонтер із Горохова Віталій Гладун розповідає, речі, привезені із фронту, спонтанно переросли в експозицію. Її організували в приміщенні, яке міська рада надала для спілки учасників АТО «Щит» і волонтерів. За два роки повномасштабного вторгнення, каже, назбирали сотні експонатів.
Є все, від старого радянського, сучасне російське, зарубіжне, українське і так далі. Кожна поїздка щось привозимо, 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 вже навіть питається, що у вас нема, що ми вам можемо дати.
Біля входу до музею Віталій Гладун демонструє тубуси від переносного протитанкового та зенітно-ракетного озброєння, уламки від артилерійських снарядів та рештки боєприпасів, якими, каже, росіяни вбивають українців.
З останньої поїздки це приїхало з-під Вовчанська, система управління КАП двісті п'ятдесят. КАП впав, розбився, не здетонував.
На екскурсію сюди приходять діти волонтерів та школярі після уроків. Нині під час канікул рідше. Сергій Трачук привіз для бійців генератора, заодно, каже, показав синові Михайлу експозицію.
Ми не приходимо сюди для музею, а з цілями допомоги нашим солдатам. Ну, музей це теж трошки спонукає для допомоги, тому що приходиш сюди, дивишся на, на ці всі експонати і розумієш, що в країні реально йде війна, що війна з ворогом сильним.
Мені цікаво, бо це наші солдати пережили.
Мають у своїй колекції роботи народних умільців, виконані на гільзах та ящиках від боєприпасів. Серед них у виконанні горохівського художника Юрія Домовєсова.
Зроблене повністю в стилі іконопису. Це ікона Волинської Божої Матері. Він їздив спеціально на реставрацію, щоб подивитися і зробити. Також робота Юрія Домовєсова. Така цікава для історії хай буде. Це подарок від чотирнадцятого полка ГУР, подарок від двадцять четвертої короля Данила. Це вже не пам'ятаю від кого. Просто бокальчик. Гільзи. Народна творчість під час війни.
Майже усі експонати привезені з передової. Про підрозділи і місця, де їх взяли, волонтери нагадують шеврони на стіні. Скільки їх вже збилися з ліку, каже Віталій Гладун. Відвідати волонтерський музей може будь-хто. Вхід вільний.
Грошей ніхто не бере. Це просто для того, щоб люди розуміли, що в нас робиться в країні і з чим стикаються хлопці на передовій.
Цими вихідними волонтери вчергове вестимуть допомогу до лінії фронту і, як і щоразу, привезуть сувеніри з передової. Колекція музею поповнюватиметься до перемоги і після неї, каже Віталій. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.